Друзі, всім привіт! З вами я, Бодя. І в цьому відео розповім про ранкову рутину успішних людей. Поїхали! Перше – це пранаяма і медитація. Відведіть декілька хвилин на практику пранаями або дихальних вправ для покращення кровообігу. Після цього проведіть кілька хвилин в медитації для зосередження розуму і збалансування позитивного стану. Друге – фізична активність. Займайтеся ранковою фізичною активністю, наприклад, пробіжка, тренування на відкритій природі, а також йога і тренування в тренажерному залі. Фізична активність допомагає покращити ваш настрій, настроює ваш мозок на правильні дії. І головне, покращує вашу концентрацію. А перед тим, як я перейду до третього пункту, постав лайк, напиши в коментарях, на яку тему ти чекаєш нове відео. Третє. Читання або прослуховування аудіокниг. На рахунок читання можете подивитися моє минуле відео. Відведіть деякий час на читання вдумливих книг або прослуховування корисних аудіокниг. Виберіть літературу з психології, саморозвитку, мотивації або будь-яку тему, яка вас зацікавила. Це сприятиме набуттю нових знань та натхненню. Четверте. Це плануйте свій день. Складіть список завдань або план заздалегідь. Визначте пріоритети та зробіть часовий розподіл для кожного завдання. Це допоможе зосередитися на важливих справах та покращить вашу продуктивність. П'яте. Позитивні афірмації і вдячність. Виражайте позитивні афірмації або записуйте позитивні моменти вашого дня. Сконцентруйтесь на своїх мріях і цілях і вірте у ваші досягнення. Це сприятиме на ваш позитивний настрій та на успішне завершення завдання. Шосте. Це здоровий сніданок. Приділіть увагу здоровому харчуванню та зробіть собі такий сніданок, що він складався із поживних речовин. Сніданок дасть енергії на початок дня і підтримує ваше здоров'я. Сьоме. Встановлення мети на день. Визначте головну мету або інтенцію на день і сфокусуйтесь іменно на ній. Спробуйте візуалізувати себе, як ви досягаєте цієї мети і як це впливає на вашу життєву ситуацію. Ці поради успішних людей можна адаптувати під себе, під свої уподобання та потреби. Важливо знайти ті привички, які будуть працювати для вас і приносити для вас задоволення. А також допомагають вам починати день з позитивною енергією. З вами був я, Бодя. Якщо вам подобається такий формат відео, ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям, давайте просувати українськомовний саморозвиток. Вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.
Oh yeah, I woke up on my mattress next to a savage. Yeah.